Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. А сьогодні ми розберемо питання, як розвивати та вирощувати асортимент у своєму магазині. Взагалі асортимент у магазині треба формувати максимально обережно. Є кілька правил, які потрібно використовувати у роздрібних магазинах під час організації асортиментної політики. Одне з найголовніших правил — це те, що асортимент не повинен виростати за межі можливості торгівельних площин. Багато власників торгівельних точок, вони ведуться на розказні дистриб'юторів, які пропонують їм спробувати те чи інше продати в своїй торгівельній точці. Пропонують продати там одну позицію виставити або дві на пробу. Ось. І поступово частина з цього не реалізується. Або якщо ми вводимо нову позицію, то ми частково задавлюємо іншу позицію і худше починає реалізовуватись інша позиція. Це приводить до величезного накопичення товарних залишків і заморожування грошей. Якщо ми кажемо про товар з термінами придатності, то ще й до списання товарів, у яких закінчився термін придатності. Ось. І тому, що я пропоную? Дивіться, перше правило – це не вилазити за можливості торгівельних площин. Друге правило. Я рекомендую зробити таку певну асортиментну матрицю, у якій розмістити у своїй торгівельній точці групи товарів, наприклад, молочна продукція, м'ясна продукція, там, бакалейна лінія, лінія консервів, це якщо продуктова. Якщо не продуктова, то це там чоловічі речі, жіночі речі. Можна поділити це ще на підгрупи, наприклад, там чоловічі речі для натільні або чоловічі речі для вуличного носіння. Наприклад, я не спеціаліст у речах, <laughs> тому мені складно трошки з прикладами, але я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Ось. І після цього, якщо у вас виникає бажання якимось чином розширити асортимент, до того хочу зазначити, що одним із ключових факторів, який повинен впливати на розширення асортименту, є не намагання дистриб'юторів або дилерів збільшити вашу асортиментну матрицю. Ні. Це в першу чергу повинно виходити від двох джерел. Перше джерело — це люди, яким не вистачає якоїсь продукції у вашій торгівельній точці. Не вистачає, вони її регулярно питають. Тому я рекомендую ще вести журнал попиту, у який записувати, скільки разів люди запросили ту чи іншу позицію. Якщо вони запрашують її достатньо часто, ви розумієте, що ви зможете її дістати та реалізовувати з націнкою, яка не буде протиречити вашій ціновій політиці, то, <clears throat> звичайно, я б це вводив. Ось. У чому проблема? Проблема в тому, що це як рукавичка. Якщо ви щось вводите, ви повинні розуміти, що ви виведете. Оскільки безмежно розширювати асортимент ми не можемо. Ось, ми можемо його заміщувати. Заміщувати тими товарами, які відповідають кільком критеріям. Перший критерій для роздрібного магазину, це дуже важливий критерій, це обертаємість. А другий критерій — це націнка. Ось ці два критерії є найважливішими для того, щоб прийняти рішення спробувати вести ту чи іншу позицію. Звичайно, а коли ви тільки вводите на пробу, то немає сенсу взагалі виводити щось. Але якщо вам сподобалось, як люди реагують на продукцію, і ви розумієте, що ви її залишаєте, то треба одразу думати, що ви будете виводити. Точніше, не так, думати, що ви будете виводити, нужно одразу тоді, коли ви вирішили спробувати. Чому? Тому що якщо у вас вже є позиції, які так гарно реалізуються, які, в принципі, ідентичні по своїм властивостям тим чи іншим, то я рекомендую не розривати асортиментну матрицю. Для чого потрібно взагалі зараз ця асортиментна матриця? Звичайно, можна там шкарпетки покласти трошки вище до речей, які носяться на вулиці, да? Але тоді ви площину речей, які носяться на вулиці, звужуєте. Таким чином у вас відбувається перекос. Перекос погано впливає на сприйняття вашої торгівельної точки вашими покупцями, які звикли, що у вас є певна кількість вибору різних груп товарів. Ось. <laughs> І тому з одного боку, начебто, у вас є бажання продавати більше, а з іншого боку, ви перекосом асортиментної матриці можете дуже сильно відсіяти ваших потенціальних покупців. Тому на це потрібно звертати увагу. Я не кажу, що не можна цього змінювати. Можна це змінювати, але коли ви це змінюєте, ви повинні розуміти всі фактори, які вас можуть зачепити.
Ось спробуйте для початку це, а також пишіть свої коментарі під відео, я буду або питання, я буду залюбки на них відповідати, ми будемо розширяти цю тему. Але перші шаги я вам вже обрисував. До зустрічі у наступних відео.